Всім привіт! З вами Зефірка Мелоді, і сьогодні в нас підборка. Привіт, пупсика. Ну ту дівчинку. Я вам ще покажу у кінці ролику одну секретку. Уху! Дуже класно. Я вмерла уперше. Ну добре. А де вона? А он вона. О, путочка. Путочка. Качка, качка. Ой. Так, ось тут буде секретка. Тут. Ой. Воно. Вона! А як вона зайшла? А! Ну відчепись ти вже від мене. Фу. Так. Так, поки ми поп'ємо. А, таке класне місце згубила. Це не секретка була. О, дивіться, що тут таке. Вона не може мене чіпати. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Який смачний тортик. Поки можна потанцювати. Що, не можеш мене чіпати? О, ні. Це буде довго. Це буде дуже довго. Ну, не можеш ти мене чіпати, так? Уху-ху, уху-ху, ту-туру-туру, пу-пу, пу-пуру. Ну добре, зайдемо вже.
І де вона? А! Де ти в дуб? Оп.
Фуняканье. Ну, короче, как-то была такая история. Ну, фунякали в школе, учитель отравился, и урок отменили.
Походу, мое слово «фигушка», походу, самое нормальное здесь. Я просто в детстве бабушке один раз фигу показал, а она мне в лицо железной ложкой кинула. Поэтому я вот таким добрым поступком не стыжусь. Лучшее место, где вам удавалось побывать. А какая там следующая буква по счету?
Ну, к сожалению, уже не У.
Да какая? Скажи. Икс. Икс? Да, Икс. А? Нет, в смысле Икс. Хата! Просто хата! У меня не хватает.
А що це таке?
Я среди деревьев и жизнь на улице такой. Это хамак, а не хамак. Ну, по-английски хамак. Всё, опять что ли? Не-не-не-не-не-не-не.
У меня есть идея.
Еще раз ты меня вызовешь, я твои лопасти поотрываю, ты меня понял?
Ваша вторая половинка хочет расстаться с вами. Ваша реакция?
Да, я бы отметил, если бы кто-то хотел расстаться, я бы такой: вот и все.
А! Та ну відчепись ти вже від мене. Ну добре, підемо за секреткою. Поки цього немає. А де звук?
From what you to go, what you to come from Buckalano.
Усім. Па-па. З вами була Зефірка Мелоді.